Останнє китайське попередження: Європарламент у резолюції закликав Володимира Зеленського ветувати містобудівну реформу.
Застереження щодо використання майбутніх зусиль з реконструкції для внесення змін до законодавства таким чином, аби принести користь певним інтересам за рахунок рівних умов гри та прозорості. Закликаємо президента Зеленського не підписувати проєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять.
Сам закон прийняли наприкінці минулого року, однак президент і досі його не підписав. Свою позицію ще тиждень тому пояснював так.
Мерів каже, що це буде чисто і не буде, і не буде корупція.
Ну, Асоціація мерів каже, що так.
А інша половина, в більшості своїй, це великі міста, говорять, це забираються повноваження від мерів. Ну, я запропонував нашій команді, будь ласка, зібрати для мене мерів обох сторін і з ними поспілкуватися. Вето я вже накласти не можу.
Цю законодавчу ініціативу лобіює голова пропрезидентської партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Нардепка заявила, очільники великих міст виступають проти, бо реформа зобов'язує моніторити незаконні забудови на своїх територіях, виходити на перевірки, демонтувати і нести за це відповідальність. А їм не хочеться.
Основна частина законопроекту, вона стосується, як ми говоримо, тотальної діджиталізації і цифровізації. Тобто на сьогодні, коли цей законопроект буде імплементований, вся будівельна галузь, всі учасники будівельного процесу, вся документація, всі, всі висновки центральних органів виконавчої влади, всі необхідні дозволи, довідки, все буде виключно в електронному вигляді.
Не тільки мери міст у НАЗК вказали на низку проблемних положень документа, зокрема фактичну легалізацію незаконного будівництва. У Міністерстві культури та інформаційної політики акцентували увагу на ризиках збереження культурної спадщини. Низка громадських організацій, зокрема «Рух Чесно», бачить лише одних вигодонабувачів від реформи.
Народні депутати мають працювати абсолютно з різними секторами. Тобто, якщо ми говоримо про містобудівну реформу, то це мають бути не тільки забудовники, як вийшло з п'ять шість п'ять п'ять, а це має бути громадський сектор, бо ну, для кого робиться оце все довкола? Для громадян, для громад. А це мають бути архітектори, це мають бути органи місцевого самоврядування. Тобто кожен має сказати своє бачення, законотворці мають зрозуміти, як це вибалансувати. А в нас вийшло так, що пані Шуляк, яка очолює партію «Слуга народу», просто пролобіювала законопроєкт, який був написаний і зроблений в інтересах виключно однієї сторони – забудовників.
Не до вподоби ухвалення цього законопроєкту і Національній спілці архітекторів України.
Що основні рішення будуть прийматися не на місцях, а централізовано, в міністерстві. Це якщо так по-простому. А по нюансам дуже багато питань. Це пов'язано із безправ'ям проєктувальників і з тим, що вся влада передається забудовникам, які зможуть через свої приватні інспекції вводити, як кажуть зараз, мох і болото.
І ще щонайменше сорока двом тисячам людей, які віддали свої голоси петиції проти містобудівної реформи. Тож резолюція Європарламенту просто ще одна інстанція, котра попереджає владу не ухвалювати потенційно корупціогенних рішень. Документ має суто консультативний характер і не обов'язковий до виконання, тож остаточне рішення за гарантом. Втім, просто заветувати документ він уже не може. Треба шукати інші законні варіанти. Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.